Привіт! Сьогодні у нашій дитячій рубриці іграшка дитячий трамвай. Виробник Dickie Toys. Виконуючи покупку через інтернет, ми не завжди можемо оцінити переваги тієї чи іншої іграшки, а також не завжди можемо зорієнтуватися в її розмірах та її можливостях. Для цього я зроблю вам коротенький огляд. Оглянемо коробку Dickie Toys Kids Made City Liner. Ось такий іграшковий трамвай, де нам зразу ми бачимо зображено кілька переваг його, функцій, які присутні в ньому. Це прокрутка на передній частині, не знаю, напрямку руху чи якоїсь інформаційної панелі, підйомний механізм підключення, а також розсувні двері. І це ми згодом розглянемо більш детально. Я розпакую, ви зачекаєте, а потім приступимо до більш детального огляду. Ось і сам трамвайчик. Вигляд причудовий. Дитина в захваті. Так, ну що ж, оглянемо, що було зображено у нас насамперед. На передній частині у нас є інформаційна панелька. Тут є така прокрутка. От з однієї сторони написано Dickie Toys, з другої сторони написано City Line. Йдемо далі. Невеликий функціонал, але є все ж таки. Далі розсувні двері. Механізм відкривання, прокрутка зверху над дверима. Троє дверей з однієї сторони. Повертаємо. І троє дверей з другої сторони. Так само водійські і пасажирські двоє. Так, підйомний механізм, імітація підключення до лінії живлення, а також ще така функція, поки що не зрозуміло для чого, це згинання на межі гармошок, так називають їх між людьми. Так, глянемо, скільки кількість шасі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість пар коліс. Механізм скручення зафіксований шурупами. І так ми бачимо по периметру багато прокруток шурупів. Тобто будемо надіятися, що він буде служити довго. Механізм відкривання дверей буде також працювати без проблем. Його вистачить надовго.
Ось він у зібраному вигляді. А ось, як ви бачите, і перші пасажири. Вистроїлися по чергах, кожен до свого напрямку дверей і обережно заходять по своїх білетах. Прямо Європа. Але треба бути уважним, тому що якщо ви відкриєте двері з іншої сторони, то вони не сильно, скажімо так, навчені і виходять відразу ж наскрізь. З однієї сторони зайшли, а з другої виходять. Тому краще закривайте двері, і вони напакуються повний трамвайчик. Євротрамвай. Тому його і назва є така євротрамвай, тому що всі пасажири слідують європейським цінностям. Побудували чергу, вишикувались по порядку і заходять, не створюючи перешкод один одному, не збиваючись з ніг. Що ж, бажаю, щоб ваша фантазія була більш розвинутою і ви гралися ще цікавіше. Всім успіхів! Очікуємо на лайки і підписуємось на мій канал.